Власне, в Україні знову відкрито публічний доступ до реєстру декларацій. Про це ввечері десятого грудня повідомило Національне агентство із запобігання корупції на своєму офіційному сайті. Доступ до, до декларацій цілодобовий, але не всі дані наразі відображені для загалу. Докладніше про це говоримо із керівницею управління проведення повних перевірок НАЗК Юлією Куліковою, яка з нами на прямому зв'язку. Юлію, вітаємо. Вже сьогодні запрацював власне реєстр. Чи можете детальніше трохи нам розказати про те, які саме декларації не є зараз в доступі?
Я всіх вітаю. Да, Національне агентство десятого грудня, тобто вчора, виконало вимоги закону тридцять три вісімдесят чотири, відкрили, відкрила публічну частину реєстру. Е, зараз ви можете вже е, бачити декларації чиновників за виключенням тих, до яких застосовані заходи безпеки відповідно до вимог закону. Які саме декларації вилучені з публічної частини реєстру з метою захисту? Це декларації, подані військовослужбовцями, поліції, поліцейськими поліції особливого призначення, які залучені до ведення бойових дій, це декларанти, які перебувають в зоні проведення активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, а також члени сім'ї таких декларантів.
Як це відбувається, виключення із реєстру? Треба спочатку подати якусь спеціальну заяву, чи це автоматично робить НАЗК?
Національне агентство дійсно вилучає декларації з публічною частиною. Ініціаторами вилучення є виключно керівники органів, органів місцевого самоврядування і Генеральний штаб стосовно військовослужбовців. Як це відбувається? Керівники готують подання письмове, подають списки на вилучення до НАЗК, і НАЗК технічно вилучає дані з публічної частини реєстру.
А чи може НАЗК відмовити комусь, хто подав таку, таке прохання чи заяву, із виключення його декларації чи декларації його родичів із публічного реєстру?
Національне агентство може відмовити, якщо безпосередньо декларант звернеться з таким проханням, оскільки ми не можемо вилучати декларації за ініціативою самого декларанта. Національне агентство відмовить ініціатору, якщо він не дотримав форми подання і якщо він не додав електронний носій з інформацією, яка підлягає звірянню з реєстром.
Пані Юлію, скажіть, будь ласка, чи доступні зараз декларації народних депутатів і декларації народних депутатів, які стали на захист України?
Наразі відкриті всі декларації, крім тих осіб, яких я сказала. Народні депутати подали вже за двадцять перший рік вісімдесят чотири народних обранця подали, подали свої декларації, за двадцять другий – сімдесят п'ять. Ті народні депутати, які несуть службу, і їх прізвища були подані до Національного агентства, відповідно, їх декларації були вилучені.
А є якийсь кінцевий термін, до коли українці мають подати декларації за двадцять перший, двадцять другий рік, ну, відповідно, вже за двадцять третій, напевно, наступного?
Да, кампанія декларування триває за двадцять перший — двадцять другий роки, вона закінчується тридцять першого січня двадцять четвертого року, а за двадцять третій рік вона традиційно завершиться до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
І нагадайте,
Ті декларанти, які е, потрапили в категорії, про які я сказала, і мають право на вилучення декларацій, саме ці категорії декларантів мають право подати відповідні фінансові свої декларації після скасування або завершення воєнного стану.
і нагадайте, будь ласка, відповідальність за несвоєчасне подання декларації або невнесення достовірних відомостей в неї.
За несвоєчасне подання декларації передбачена адміністративна відповідальність за таке правопорушення, передбачений штраф. За неподання декларації передбачена кримінальна відповідальність.
І чи буде НАЗК зараз перевіряти ці декларації? Ви відкрили публічний доступ, але чи буде працювати агентство якраз в цьому напрямку, аби перевірити достовірність даних, вказаних у цих деклараціях?
Законом тридцять три вісімдесят чотири не тільки відновлено процедуру обов'язковості декларування, але й повноваження Національного агентства перевіряти їх. Наразі ми, виконуючи вимоги закону, внесли зміни в порядок ведення реєстру, оновили порядок відбору декларацій, концептуально змінивши підхід відбору декларацій, орієнтувавшись на ризикоорієнтований підхід. Зараз декларації, які подані до реєстру, проходять логічний та арифметичний контроль. Після того, як набуде чинності порядок відбору оновлений, наразі він перебуває на юстуванні в Міністерстві юстиції, всі декларації, які пройдуть логічний арифметичний контроль, пройдуть оцінку ризиків і, відповідно, ті декларації, які на, наберуть найбільший рейтинг показника рейтингу ризику декларацій, будуть відібрані для проведення повної перевірки. Сподіваюся, це вже буде в цьому році.
Є така систематизована, продумана програма чи система навіть розроблена, що фактично вам спрощує трохи роботу. І скажіть, будь ласка, чи працює нормально доступ до реєстру? Бо от вчора я відразу, як запустили публічний доступ, намагався зайти, то це було трохи складновато. Видно, не я один намагався подивитись декларації наших чиновників.
Відкриття декларації було структурним маяком ем ве еф і величезним запитом громадянського суспільства, тому ми очікували про те, що як тільки ми повідомимо про відкриття реєстру, буде просто шалений попит на інформацію. Відповідно, ем, публічна частина працює без перебоїв. Наскільки я розумію, ей пі ай там дає трохи збій, оскільки просто шалений попит на отримання інформації в певному, в повному обсязі, тому зараз наш ай ті-департамент працює над цим питанням, але публічна частина працює, і ми сподіваємося, що технічно ми будемо забезпечувати безперебійну роботу і доступ до публічної частини реєстру.
І, пані Юлію, просимо нагадати, коли запрацює повністю реєстр, коли всі декларації будуть доступні для публічності.
Цей період, ця дата визначена законом, і це буде дата скасування чи припинення воєнного стану.
Дякуємо вам за те, що роз'яснили, як працюватиме НАЗК в цей період і що вже доступні декларації багатьох можновладців, тож можете заходити і дивитися, там багато є цікавого. А з нами на зв'язку була Юлія Кулікова, керівниця управління проведення повних перевірок НАЗК.